Доброго дня, шановні друзі! Ми зараз знаходимося в секретному місті в Херсонській області, де произростає вже більше, виходить, п'ятдесяти років такий цікавий горіх, як пекан. Ось ми зараз дивимося на ці деревцята, яким вже більше, мабуть, п'ятдесяти років. І, як бачите, їм нічого немає, вони ще стільки саме простої. Тобто біологія схожа з горіхом грецьким. Це вони, по суті діла, родичі. Тут декілька сортів пекана. Зараз от у нас що? У нас перша декада червня. Е, одні сорти ще тільки цвітуть, а деякі, пройдемо далі, вже перецвіли і е, мають маленькі горішки, які ростуть кислицями. Е, взагалі люди місцеві говорять, що горіх росте аналогічно до горіха грецького, біологія схожа, достигає на рівні з грецьким горіхом, ну трошки, можливо, пізніше, жовтень місяць це в Херсонщині, але плоди зібрані з нього і висаджені, маленькі деревцята плодоносять і в Україні, і на півночі України, і на заході, і навіть в Підмосков'ї. Тобто горіх повністю придатний до вирощування. До ґрунтів невибагливий. На даній території в нас, от навіть можу показати, в нас піщані ґрунти, піски буквально. І тим не менш він росте, росте гарно. Ну, як правило, ґрунти люблять горіхи всі з великим вмістом органіки і бажано додавати до них, бажано додавати кальцій, то саме вапно чи якусь помелену крейду. От, якщо видно далі, пройдемося, ми бачимо алейку якраз з цими ж таки горіхами. Це було якби посадка з розрахунку на захист ґрунту від ерозії. В ітозі вийшли дуже гарні урожайні деревцята. Урожайність також на рівні, а то й навіть більша, ніж грецький горіх. Самі бачите, скільки цвіту, горішків не менше. Ростуть супліддями, китицями по п'ять-шість, по три-чотири горішка. Зараз підійду ближче, покажу там, де вже е, скоростигліші сорти, яких вже є маленькі горішки. Так, ідемо, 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 ідемо. Так, ось цей горіх вже перецвів. Шукаємо, шукаємо супліддя. Так, десь, десь я бачу. Ну, от, отак от виглядають е, сережки, які вже підзасохли.
Так. Деякі з дерев більше мають горіха, деякі менші, тобто можна використати як опилювач. От на цьому горіху я навпаки навіть якраз і не бачу маленьких, маленьких горішків. Шукаємо, шукаємо, немає. Йдемо, ага, йдемо, значить, на сусіднє дерево. Там якраз горішки і були. Взагалі, чим цікавий горіх пекан, він невибагливий, він морозостійкий. По латині називається Carya illinoinensis. І цей горіх, ем, чим цікавий для України, як і з іншими горіхами, територія їх вирощування обмежена, а ціна в два рази цікавіша, чим в горіхів е, грецьких. Тобто в роздріб можна продавати, от, маємо, е, маємо, маємо супліддя із маленьких, супліддя із маленьких е, горішків. Так, попробую зменшити, чи навпаки, ага, не, не хоче е, масштаб. Ну, окремо буде фотографія до цього відео. Так виглядають маленькі горішки, ось краще, можливо, буде ракурс. Е, так виглядають маленькі горішки, бачите, супліддя, раз, два, три. Ой, втекло. Раз, два, три, чотири горішка. І з них виходять дуже смачні горіхи, які, я ж кажу, в роздріб в Україні можна придбати по триста, по шістсот гривень нечищений горіх. Коли чищений грецький, у нас іде по гривень сто п'ятдесят. Ось такі от цікаві дерева. Наскільки я знаю, деревина також е, досить міцна і ціниться в деревообробній галузі. З них получаються гарні меблі. Е, що ще по цьому горіху можна сказати? Що е, якщо ви вирощуєте за допомогою їх, знову ж таки, агротехніки, якоїсь біопрепаратів, тих самих добрив з збалансованим живленням, то плодоношення буде не на восьмий-десятий рік, як пише література, а на рік, грубо кажучи, четвертий, п'ятий. Е, чим цікаво, вони не такі розлогі, як горіх грецький. І, от бачите, площу таку, як горіх грецький, займатиме лише на рік тридцятий, п'ятдесятий, десь так, десь таким розрахунком. Е, поки що все. Дякую за вам за увагу. Підписуйтесь на наш YouTube канал. До нових зустрічей.